Сторінка 100. Данте Аліг'єрі, 1265-1321 рік. Завдяки Данте література отримала нове дихання в італійській мові, яку Данте узаконив і передав відродженню. Девід Берт. Видатний італійський письменник Данте Аліг'єрі народився у Флоренції. Точна дата народження невідома. Був хрещений іменем Дурантьє Дельгіє Аліг'єрі. У дев'ятирічному віці Данте зустрів на святі юну, на рік молодшу за нього, Беатрічі Портінарі. Ця зустріч сколихнула душу хлопчика, а згодом дала поштовх до створіння нетлінного образу кохання в його уяві. Зустрічі й розмов за коротке життя Беатрічі, померла у віці 23-24 років, у них було лише дві, однак її образ пронизує всю творчість Данте. Беатрічі надихнула його на перший літературний шедевр – книгу «Нове життя» 1295 рік, яка містить прозові та поетичні тексти. Наприкінці XIII століття Флоренція опинилася в центрі жорстокої політичної боротьби, у якій брали участь представники родини Данте і він сам. Особливої гостроти набули суперечки між гібелінами, виступали за об'єднання країни під владою німецького імператора, і гвельфами, прибічники папи Римського. Урешті-решт гвельфи перемогли, і Данте, як їхній прихильник, обіймав відповідальні посади в Римі. Проте в таборі гвельфів не було згоди щодо державного ладу. Вони поділилися на чорних та білих і ворогували між собою. Оскільки Данте був прибічником тих, хто програв, його в 1302 році засудили та вигнали з Флоренції. Так почалися поневіряння поета Європою. З 1302 року він мандрував Італію, Верона і Болонья, Францію, Париж та іншими країнами і не втрачав надії на помилування та дозвіл повернутися до Флоренції. Однак наказом від 1315 року італійські урядовці його прирекли на вигнання без права повернення. Приблизно у 1303-1307 роках митець почав писати свою комедію, а завершив її у 1321 році, незадовго до смерті. Це твір енциклопедія середньовічного життя, алегоричне відображення шляху, який кожна людина самостійно і все людство проходять у пошуках істини. Письменник Джованні Боккаччо, дослідник, коментатор твору і біограф поета, назвав цей твір божественною комедією за високу майстерність автора. Образ Беатрічі був таким сильним у художній свідомості Данте, що він використав його і в божественній комедії. Беатрічі супроводжує героя твору в раю на шляху до пізнання божественної любові. У творчості Данте чітко простежуються основні ознаки культури доби середньовіччя. Водночас у його спадщині формувалися засади Нового мислення, яке зумовило перехід європейського мистецтва до Відродження. Таке мислення ґрунтувалося на глибокій вірі в людину, силу її почуттів та нестримної жаги до пізнання себе і світу. Останні 6 років Данте жив у місті Равенна, де й помер 14 вересня 1321 року.